Записали тему уроку. Давай. Записали тему уроку. Властивості кола дотична до кола. Записали. Властивості кола дотична до кола. Дотична до кола. Що таке дотична до кола? Виглядатиме вона ось таким чином. Е, Запишіть поки що лише властивість. Е, Точніше, не властивість, а значення. Пряма називається дотичною до кола, якщо вона має з колом одну спільну точку. Тепер, яким чином буде виглядати дотична? Яким чином буде виглядати дотична? Ми з вами беремо, будуємо коло. Зараз все по кола. Давайте підпишемо центр кола. Нехай буде точка О. Центр кола, точка О. Далі позначили довільну точку на колі. Позначили довільну точку на колі. І через цю точку, і через цю точку за допомогою лінійки ми з вами можемо провести, зараз я тоншу лінію візьму, за допомогою лінійки ми з вами можемо провести ось таку лінію. Це, ця лінія, ця пряма і називається дотична.
А можна, ну, не вгорі, а, а в, а в бік.
Де завгодно. Де завгодно. Ви можете позначити точку.
А якщо, а якщо ця пряма буде проходити через е, ну, точку у середині кола?
Ну, Вона, вона повинна проходити лише через точку на колі. Тобто прикласти лінієчку ось таким чином, щоб вона не заходила в коло.
А.
Щоб ваша пряма не заходила в коло. Вона не може заходити, ну тобто, така її властивість. Вона має лише одну точку дотику. Ви щойно це записали. Ви щойно це записали, що має лише одну точку дотику.
Можна, тобто в будь-якому місці, так?
Далі, в бу- абсолютно в будь-якому місці можете позначити точку і провести через неї пряму, і це буде дотична до кола. Далі позначили А і де-небудь ось тут, е, нехай буде літера Б. Де-небудь ось тут, нехай буде літера Б. Записали тепер ще е, беремо, проводимо пряму О А. Як називає, чим є О А для кола?
Радіусом.
Радіус, правильно. І позначили ось тут, ось таким чином. Що це означає? Що я позначив, що це означає?
Що це кут дев'яносто градусів.
Правильно. Так, так. Радіус. Ну, або давайте, давайте так. Радіус, проведений в точку дотику. Проведений в точку дотику дотичної до кола. До кола, кома, перпендикулярний. Перпендикулярний до дотичної. Тобто, якщо він перпендикулярний, значить має кут дев'яносто градусів. Перпендикулярний до дотичної. Цю властивість запам'ятали. Завдання виконуємо усно. На якому з малюнків двадцять два чотири двадцять два шість пряма М є дотичною до кола, а на якому є січною? Дивимося на двадцять два чотири. Пряма М чим буде?
Січною.
Січною. Тобто вона, вона відсікає частинку кола, тому є його січною. Далі, на е, малюнку двадцять два п'ять.
Ніякою.
Ніяк. Ну, жодним чином в них, жодним чином вони не відносяться. Далі, і на малюнку двадцять два шість
Дотичною.
Дотичне.
дотичне. Розглянути на одному колі. І так, записали номер шістсот сорок три. Записали номер шістсот сорок три. І так, нас сказано, що радіус кола дорівнює шість сантиметрів. Радіус кола дорівнює шість сантиметрів. Як розміщені пряма А і коло, якщо відстань від центра до прямої дорівнює чотири сантиметри, шість сантиметрів, вісім сантиметрів. І так, що ми з вами робимо? Побудували коло.
Ну, щоб дізнатися діаметр, нам треба шість помножити на два.
А навіщо нам діаметр?
Щоб дізнатися, як нам малювати коло. Чи це не на око можна?
Нам не треба малювати. Ми будуємо ескіз. Радіус шість сантиметрів. Хоча, а тепер дивіться, ми з вами провели. Ми з вами провели радіус шість сантиметрів, так? Зробили чи ні? Продовжуємо. Тепер нас сказано, відстань від центра кола до прямої дорівнює чотири сантиметри, в нашому випадку чотири клітиночки. Тобто один, два, три, чотири. Позначили собі, позначили собі, а далі через цю точку за допомогою лінійки провели просто пряму. Тобто в нас не сказано, що вона має бути якоюсь. Перетинати коло, не перетинати. Вона має бути ось таким чином. Ось таким чином провели пряму. Тепер питання таке. Питання таке. Так, у нас А, У нас А, прям, та, пряма А. Тепер у нас сказано в першому, що в нас відстань до А чотири сантиметри. Давайте просто запишемо чотири сантиметри. Питання наступне. Яким чином буде відноситися пряма А і коло? Що таке пряма А для кола? Подивилися.
Січна.
Пряма А січна. Пряма А записали. С- м, Січна. Пряма А записали січна.
А, тобто ось тут не, не обов'язково ставити т- зверху крапочку і писати, що це там Б чи С.
Не обов'язково. Далі. Зробили? Продовжуємо. Тепер давайте, давайте на цьому ж рисуночку проведемо ще один радіус. Тепер давайте в бік. Тепер давайте в бік. А тепер дивіться, в нас розміщена пряма А і коло. Відстань від центра кола до прямої дорівнює, е, в другому дивимося, е, в другому в нас шість сантиметрів. В другому в нас шість сантиметрів. Тобто, якщо відстань шість сантиметрів, тоді де буде знаходити, через, через що в нас буде проходити пряма?
Через е, точку на колі.
Через точку на колі, правильно. Через точку на колі. Так, так.
І це буде дотичне.
А як? А як ми зрозуміли, що нам потрібно саме тут поставити?
Та де хочете ставте.
А, добре.
Ставите де хочете. Просто я поставив, щоб зручно було по клітинках. Я поставив так, щоб зручно було по клітинках все зробити. Так, так. І тут в цьому випадку в нас пряма, е, давайте так, назвемо її, оскільки на одному рисунку ми працюємо, назвемо її пряма Б. І назв-, записали пряма Б, е, тире, дотична. Дотична. В першому теж давайте поставимо тире, пряма А, тире січна. Так, є. В принципі, можемо тут зробити, якщо місце є. Дивіться, відстань від центра кола до прямої вісім сантиметрів. Де буде розташовуватися пряма? Якщо вісім сантиметрів від центра до прямої.
Думаємо.
Ніде.
Як це ніде?
За межами кола.
За межами кола, правильно.
Ну, це ж,
Поставили точечку через вісім сантиметрів.
а це. Так це ж ми коли р- усно робили, це ми говорили, що це не ніде.
Ну, ніде, поза колом вона буде розташовуватися. Ніде її б не було, якщо б ніде. А так вона розташовуватися буде поза колом.
А можна, якщо, наприклад, в мене е, лінія, лінія там, де і ваша, але можна ось тут буде поставити цю е, і написати, що це?
І підпишемо, що це в нас пряма С. С. Постав. Постав. Так, три сантиметри. О, стоп. Третє в нас вісім сантиметрів. І пряма С. Пряма С зна- лежить поза колом. Давайте запишемо, лежить поза колом. Ось далі, все. Трошечки перепочили, продовжуємо. Так, так, записали номер. Записали наступне завдання, номер шістсот сорок п'ять. Номер шістсот сорок п'ять. Так, дивимося. Дивимося. В нас сказано, що у нас сказано на малюнку, д- на малюнку двадцять два сім. Дивіться. Спробуємо зараз за рисунком. Номер шістсот сорок п'ять. Перше. Нам сказано, що кут М Н П. Нам сказано, що кут М Н М П дорівнює сорок градусів. Чому буде дорівнювати кут О М Н? Дивіться, я вам зараз спробую показати, а ви мені потім розкажете, е, в- як виконати друге. Дивіться, в нас є загальний, тобто в нас є кут, позна-, е, який в нас позначено, кут М Н М П, який є за умовою, а нам треба знайти кут О Н Е, О М Н. А тепер дивимося. А тепер дивимося. А з чого складається великий кут О М П? Він складається з двох кутів. З кута Н М П плюс кут О М Н. Плюс кут,
Ну, потрібно просто О М П це дорівнює дев'яносто градусів, бо він пен- п- перпендикулярний е, дотичному, дотичній прямій, і просто дев'яносто е, мінус сорок, е, ну, дорівнює п'ятдесят.
кут О М Н дорівнює дев'яносто мінус сорок дорівнює п'ятдесят градусів. Далі.
Рухаємося далі. Тепер в нас сказано, що кут О М Н дорівнює сорок вісім градусів. Знайти кут К М Н. Знайти кут К М Н. Тепер дивимося на цей рисуночок, тепер вже з іншого боку. Кут К М Н нам треба знайти. Тобто ось цей, а сказано, що кут О М Н дорівнює сорок вісім градусів. Ось тут у нас сорок вісім градусів. Дивимося, з чого складається кут К М Н. Кут. Який? Ну, великий кут К М Н. З чого він складається?
О М Н та О- ОМК.
Ось. Ну, К М О, так, плюс О М Н. Плюс кут О М Н. Тепер продовжуємо. Кут К М Н. Плюс кут К М Н дорівнює. К М О ми знаємо, чому дорівнює. Чому буде дорівнювати К М О?
дев'яносто градусів.
дев'яносто градусів плюс О М Н за умовою сорок вісім. Дорівнює. Що в підсумку виходить?
сто тридцять вісім.
сто тридцять вісім градусів. Записали. Завдання записуємо. Параграф чотири двадцять два. Виконати письмово номери шістсот сорок чотири та шістсот сорок шість. шістсот сорок чотири та шістсот сорок шість.